Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на Bisonte C сорок п'ять, і ми зіграли на мапі Тихий берег. Нас кинуло до десятих рівнів, і ми граємо в низу списку, друзі. І тепер ми при цьому, як ми будемо грати на Бізонте, використовуємо таку розкладку, як трофейний стабілізатор, трофейну вентиляцію та трофейний приціл, щоб покращити свою стабілізацію і розкид, бо без цього машинка, на жаль, має нуль тридцять сім, а так має нуль тридцять чотири, і це стає набагато комфортніше, я хоча б трошечки попадаю.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
Бо реальна проблема цього танку це є те, що ти можеш стріляти майже впритик, наприклад, сто метрів від танка, ти майже зводишся до кінця, танк є в прицілі, але летить бозна куди, тільки не в танк. У мене таке було вчора на стрімчанському. Хто хоче, внизу в описі є посилання на стрім. Я вчора викатував три машинки, це SOMUA SM, об'єкт сімсот три і Бізонте викатував. І там були, звичайно ж, такі моменти, які, від яких я від Бізонте підграв трошечки, але, як то кажеться, в мене вийшов такий гарний бій на тихому березі. Ми поїхали на стандартну позицію на С один. Бачу, що ну, направо я не поїхав, бо там важких танків немає, як таких. Ми поїхали сюди, щоб ми могли тут, звичайно ж, від башти трошечки пограти.
Є попадання.
Але тут під'їжджає до нас С Т Р В сто три Б, просто нагло під'їхав десятий рівень. Хоче тут нам, як то кажеться, показати, де раки зимують, але бачите, дивіться, як він мансує, я йому хочу попасти все ж таки в лючок, але летить кудись не туди.
А, так, непогано. Як
І я вирішую йому тут дати останній шотик, повністю розрядитися.
може, іншим снарядом, га?
В мене стріляє артилерія.
Все добре, можемо їхати.
Я дивлюся, що в мене є нормальна кількість така союзників, які є ззаді.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Я їм цокаю, звичайно, що чуваки, поможіть. Поможіть мені, тут С Т Р В дуже сильно помиляється. Я йому даю ще один постріл в лючочок, і наші хлопці також йому дають шкоду.
Є!
Я лишився сам на флангу, і зараз ми будемо тут старатися розвалювати всіх супротивників, які є. Звичайно ж, нюанс цього танка — це є дозарядка вічна, так? І якщо ти хочеш реалізувати краще свій Д П М, тобі треба реалізовувати тільки третій снарядик.
Командир, ну ти і снайпер.
Але тут, бачите, я трошечки, кажеться, помилився. Треба було перезарядитися повністю, щоб мати три. І я все ж таки від'їжджаю назад, щоб далі брати та світити нашим союзничкам. Звичайно ж, щоб якусь користь та й дати. ай ем ікс підсвічується, даємо йому один постріл, файно пішло, і другий, на жаль, летить якийсь рикошет.
Є пробиття. Смалець на снарядах чи що?
І знову ж таки я чекаю повної дозарядки. Наші союзники, як бачите, Той фланг продавили майже до моста. Тут тайпек дуже сильно їде на мене, підлізає, і подивися, просто всі петехи зараз їдуть та допомагають мені з цими двома супротивниками.
У прицілі. Ціль зрозумів. Хрін на нього. Гео бігає.
Бачу, тайпек підставляється, його дивіться, як гарно відстрілюють, шістсот п'ятдесят, по-моєму, світлу, також ще артилерія дає, і я вирішую тут все ж таки не чекатися повної дозарядки, а давати йому постріл та розряджатися.
От скотина, кілок у гусеницю забив. Навідник орел.
Не знаю, чому так вийшло. Я подякував тим ПТшкам, які мене прикрили ззаду, бо реально я тут сам на цьому фланзі свічу, танкую і так далі. І зараз все ж таки виїхав, щоб дати ще один постріл, але полетіло кудись далі, і я знову ж таки в розрядці сижу.
Ага. Ну і не треба нам його.
Артилерія стріляє сюди, я зразу юзаю аптечечку, щоб на мене не було довго, довгої перезарядки. І я вирішую все ж таки Назаре, кажу, де перезарядися нормально, каже, що ти стріляєш по одному, по чотирнадцять секунд кадешки? Я ж можу стріляти по сім секунд кадешка, ні? Так, і я вирішив тут дозарядити два, щоб повністю вбити тайпика, і тоді можна було взяти та продамаж...
Влучив.
продамажити цей фланг, так, і прорашити його.
Приплив.
Тож, ми вбили тайпика, рахунок тим часом вісім чотири, ми виграємо на шість і вісім тисяч, але ми не бачимо, скільки мають наші супротивники з права. Там, і е, ми почали пуш. Ми тут вбили, можна так сказати, трьох супротивників з нашою допомогою. дві тисячі п'ятсот демеджу у мене є і тисяча шістсот насвічено, плюс два фраги я зробив. Тож, погнали вперед, друзі, погнали, е, все ж таки будемо акуратненько зараз під'їжджати до позиції, але я тут вирішую все ж таки поїхати правіше. Не нагло прямо на них їхати, бо це петехи, вони стоять в кущиках і собі просто навалюють направо і наліво. Блін. А мені, щоб до них доїхати, треба доволі багато часу. Поїхали тут, бо помічаємо джесорчика, даємо йому один постріл, на жаль, летить не туди, другий постріл також рикошетнули його десь.
Дідька лисого.
І артилерія стріляє по мені далі.
Механіку, гусеницю збита.
Я використовую зараз аптечку, знову ж таки, щоб не перезаряджатися довше, дуже, ну, щоб дуже довго не перезаряджатися, я вирішую тут перекатитися вже до, е, до правої сторони і пропушити фланг аж до їхньої бази.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Бачимо, що справа наші супротивники бадаються там з об'єктом. Е, Вазік світився також десь там приблизно, е, де труп, трупик є ай ем ікс ну, сто п'ятого, і засвічується Черіотір тут е, на перекатці. Так, дивимося, що об'єкт там є, ми його не цілимо, а ми поїхали вперед на Черіотіра. Він помиляється, виїхав вперед, отримує від нашого союзника Т дев'яносто п'ять. Я просто виїхав та даю йому перший постріл, він вперед та промазує, і другим пострілом його забираємо.
Бажаю
Чесно кажучи, не знаю, як я попав тут в ньому, там в мене якась було з розкидом і з пухою якась проблема, не знаю, якось так вниз вверх коливався, але я в нього якось та й попав. Та ми поїхали на цю сторону, щоб е, світити вазіка, можливо, засвітити артилерію і змогти ще покращити свої результати ефективності в цьому бої. Е, тим часом тут трупик мені трошечки мішає, об'їжджаємо його та поїхали вперед, друзі. Так, е, їдемо, світимося. Я не знаю, від кого я засвітився. Їду вперед, щоб пропустити сюди. Бачимо, тут є ПТХ, але мене засвітила артилерія той час. У мене залишилося два снарядика, і я вирішую все ж таки повністю розрядитися та вбити цю ПТХ. І ми погнали вперед на Джісора десять нуль вісім. Тобто, ви розумієте, мене цього моменту артилерія засвітила, вона стояла в кущах і вона не світила до того моменту, поки не стрельнула. Але стрільнула і, як то кажеться, дала дані до розвідданих. Тож, такий гарний бій у мене був. Швидкий, можна сказати, це є не п'ятихвилинний, а уже сім хвилин був бій, друзі. І ми пішли дивитися на результати даного бою. Так, результати даного бою. Ми взяли майстра, ми взяли медальку розвідника, засвітили три тисячі чотириста тринадцять шкоди, три тисячі шістсот сорок два настрілякали, зробили чотири фраги. При цьому взяли тисячу сімсот вісімдесят чотири досвіда, це мій рекорд по досвіду на цьому танку на даний момент. Зробили двадцять пострілів, вісімнадцять попали та дванадцять пробили. Це про те, що як я стріляв по С Т Р В та один постріл по вазіку ПТшці не попав. Ну і, звичайно ж, тут нафармили п'ятдесят шість п'ятдесят сім тисяч кредитів, бо ми використовували великі аптечки, великі ремки та докпайок. Ось такий бій вийшов, друзі, гарний та швидкий. Друзі, на рахунок Бізонте, чи варто вам його брати зараз за трейд-ін? Подумайте добре, чи брати його, оскільки йому не вистачає а динаміки, йому не вистачає стабілізації. Тож краще взяти, звичайно ж, сімсот третього, цього танка я раджу, якщо у вас є лишнє золото. І, до речі, в першу чергу донатимо на ЗСУ, а потім на розваги. Всім дякую за перегляд, всім чао, і тут ще буде багато відео саме українською мовою. Бувайте!